Вітаємо сьогодні Армія ТВ в місті Часів Яр в гостях у двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Постійно доводиться перебігати з однієї будівлі в іншу, знаходитись на відкритій місцевості не бажано, тому що тут суцільно все в дронах. Якщо ви візьмете цукорок чи ванілю, це аналізатор, там постійно світиться Mavic, еф пі ві. Ми заспокоїмо себе тим, що це, це наш Mavic і наша еф пі ві-шка полетіла когось бомбить, але там дуже часто наша зала і наш, е, наш Орлан е, <laughs> вже менше тоді працює оце підбадрювання. По стану цієї ще нещодавно жилої квартири ви можете зрозуміти, що сюди долітає російська артилерія, російські ракети, російські дрони, але завдяки зусиллям двадцять четвертої бригади досі не дійшла нога російського солдата. Ви можете зрозуміти це за характерними ознаками: наявність бойлера в цій зруйнованій квартирі і такого цінного артефакту для росіян, який досі стоїть тут. Ви можете побачити, в якому стані перебуває Часів Яр, і це не якийсь окремо взятий район, якому пощастило найменше. Це буквально кожен метр. Кожен метр тут щось прилетіло, щось взірвалося. І попри це все, ти переміщуєшся Часовим Яром, містом, де ти тут за кілька кварталів попереду вже йдуть стрілецькі бої, відбиття накатів піхотних малих груп ворога. І попри це, ти йдеш, відчуваєш себе таким нічого собі рексом, який тут подорожує, але потім проходиш повз якийсь будинок, в якому досі живуть цивільні. І, і ти такий: о, <laughs> я, як так? Я тут іду просто на напівсогнутих, максимально переховуючись по тіні з детектором дронів і думаю, хоч би, хоч би гарно пройти. Якась людина вийшла, запалила цигарку і така, отак от живем. Це ви тут живете досі, так? А чого не виїдете? Вас вже всі це питають, напевне.
Чуєш? З чим виїжджати? З чим? У мене пенсія чотири тисячі. Куди я поїду? Хто мене жде? Квартиру заплати. Іди отсюда. Жрать купи, труси, носки хоч які-то надо щось. Ну де? З- Смисл їхати? Уже як буде, так буде.
А що ж ви тут їсте, де ви воду берете?
Ні, ну, ва- воду у нас качають тут, е, скважина є. А їсти, ну, гуманітарка.
Угу, угу.
Їмо і готовим самі.
Зараз холодать почне, звісно, воно там неприємно.
Ну, буржуйка є.
Ви так досвідчено кажете, вже не перша ваша зима в часіку.
Ну ж ми ж зимували вже.
Що багато у вас сусідів тут?
Не. Нема сусідів.
Особливо важко усвідомлювати те, що ще нещодавно це було прям місто-місто. Наприклад, коли ми в двадцять другому році ще воювали піхотою, і ми дуже бідкалися влітку двадцять другого, що закрилася нова пошта в Часовому Яру. Ми казали, та чого? Як так? Ми засмучували, що закрилася нова пошта, а потім засмучувалися, що немає гарних пельменів. Нам не подобались пельмені, продавались тільки двох сортів, отам в центрі, але зараз ми туди <laughs> не підемо.
Вони, вони бачите.
Дивись, бляха, тут схоже, тут ще нормальні подвали.
Заходимо на ціль.
Давай, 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 давай. Забыл. Бля, рядом, рядом.
Нам не вистачає координат. Ні, ні, брати не треба. Прямо туди, а збоку.
Пане Масік, ви заступник командира роти, правильно?
Так.
Розумію. Дуже крутий позивний у вас, я не можу не відзначити. Він має якусь історію?
Ви знаєте, все від обратного йде, да? Тобто, <laughs> маленький.
Що, яка сьогодні обстановка? Що показують сьогодні ці монітори?
Показують монітори, виявляють рух противника в зоні нашої відповідальності. Знищуємо його за допомогою якби, Б П Л А.
Там?
Угу.
А, вон
О, ага.
Є, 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 блядь.
Може згорить, ще ідеально було.
Або хоча б підкоптиться.
Запечеться буде копчений.
Собаки потім будуть жарити.
Як, як тоді, що кинули ті
А, сири не їдять, уже тільки піджарений. Контролюємо, щоб противник е, в тил не просовувався. Тобто сьогодні така обстановка більш-менш, в принципі, таких спроб переміщення противника на сьогодні активних не зафіксовано поки.
Угу.
Але ну, воно буде, буде. Тобто у них по графіку, по режиму все це стабільно, стандартно.
Угу.
Зараз у них основна задача і ціль захопити і зайняти оборону в якби, определенному місці. Вони проникають туди малими групами і потім переміщаються по заданим об'єктам, де поставлена ціль накопитися і зайняти кругову оборону.
Угу.
Тобто, ну, а ми зі своєї сторони не даємо їм цього зробити.
І не дамо.
Ще якісь придумають, що підкопи у вас не рили через канал.
А, ні, ні, підкопи тут не рили через канал, але вони якихось почали брати олімпійців, які, ну, піздець, як швидко бігають, блін. Я такого не бачив. А по бетонних плитах отаких майже, ну, скільки тут, сорок п'ять градусів, може більше, підіймаються з такою швидкістю, причому в екіпі з баулами, ну, це десь там, може, африканців, яких бігунів набрав. <laughs> Ні, ну, перебігають вони, ну, капець, як бігають швидко.
Але там вже чекають ваші СПшки їх, виходить.
СПшки, артилерія, там, ну, всі вогневі засоби, які є. Але, ну, основне знищення йде це Б П Л А. Тобто вже якщо вони десь заховались, кудись встигли забігти, то тобто знищується той підвал, там, та яма.
Угу. Вперед, нові групи, малі штурми.
Та, да, вони так, ну, нормально получають, відходять, але це там наступна група. А може це й ті, які там, знаєте, там підвал розвалило, вони вибігають без нічого, там, без зброї, без це, все, назад перебігли. Тут е, через деякий час знов забігають. Може це ті, які вернулись і ходили, а були знову, давай вперед, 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 може свіже, але постійно, постійно, постійно рух, постійно рухаються, туди-сюди бігають. Ну, тобто вигнали, вони побігли назад. Потім, ну, коротше, у їх є задача, я розумію, поставлена, вони мають її виконати. І в нас є задача, не допустити виконання їхньої задачі.
Це ми прямо зараз з вами говоримо, і в цей час, відповідно, ваша рота на СПшечках спостерігає, доповідає вам, як воно, що воно, і прямо там на передньому краї.
Так, звичайно, ну, ви саме чули, які доповіді.
І ви можете прямо, ну, у вас ніби, знаєте, як відеотрансляція взагалі всього. І, і оце як, як охоронці в торгівельному центрі все бачать, грубо кажучи, зараз така війна.
<laughs> Ну, щось типу того, але ви знаєте, зараз вже до цього звично, тобто ти бачиш рух, попереджаєш, з якої сторони до спешки підходять, яка відстань, все це зараз без очей, це як по старінки воювати по тих раціях, то я, я вже не знаю, як би це було. Ти сліпий, ти глухий.
Угу.
А так, тобто,
Е, як давно ви в двадцять четвертій?
з двадцять другого року, з літа двадцять другого.
Тобто ви мобілізувалися?
Так, мобілізувався я в травні двадцять другого, потім навчальний центр, ну, там Б З В П проходили, і по розподілу попав у двадцять четверту бригаду.
А ви вже мобілізувалися офіцером, правильно ж?
Та я офіцером тільки шість місяців. Я ну, солдатом мобілізувався, я в армії зовсім не служив, від слова зовсім. <laughs>
Так, ого, так у вас взагалі, я думав, вашого командира стрімке кар'єрне зростання, у вас взагалі від солдата до, до заступника командира роти. А до цього де ви були, де працювали?
В Києві працював, на будівництві працював.
Тобто, ну, до війська зовсім ніякого відношення не мав. Якби й не бажав мати, е, коли потрібно було срочку служити, то всякими способами <laughs> не ходив, <laughs> скажімо так. Але, ну, потрібно, потрібно було йти.
Нам на перезарядку знову стріляти.
Не було вибору. Тобто розуміння того, що потрібно воювати, воювати будуть всі. Ну, треба захищати країну. Тому і мобілізувався. Тому, ну, ще плюс те, що в окупації був, бачив, як воно погано. Ну, і це ще більше якби е, дало такий поштовх.
Коли ти дивишся на Часів Яр, це страшно, але це не є якоюсь новинкою, це вже звично для нас. Тобто ми, <laughs> це не перше місто, яке росіяни буквально нищать. І, як ви чули, окрім постійних прильотів артилерійських, ось, окрім постійного жужжання дронів, також час від часу працюють каби. Поки що, слава Богу, ми з ними не пересікалися. Але зверніть увагу, ну тут буквально немає жодного квадратного метру землі, який би не нагадував про те, що сюди хоче прийти руський мір.